Євгенії Володимирівні. Ангелина Несен, Руслан Малявін, 24 години, телеканал «Тонис» із Кіровограда.
Зі сторінок сучасної української літератури на театральну сцену. Книгарні дослідили. Серед найбільш популярних українських письменників сьогодення Юрій Винничук та Марія Матіос. Їхня творчість йде на ура й в театрі. Про різницю між прочитаним та побаченим. Світлана Сич.
Солодку Дарусю привіз до Києва Івано-Франківський театр. Драма на три життя відомої української письменниці Марії Матіос грають на сцені не один рік. Думка знайомих про те, що твір не для театру, режисера не зупинила.
Я прочитав цей твір, надзвичайно геніальний, справді, сам твір по собі. Спочатку така зародилася ідея, ми зробили радіовиставу, радіофільм. І коли вже в процесі роботи над радіофільмом в мене почали перед очима, в голові, на вулиці, куди б я не йшов, скакати картинки, власне, театральної вистави. Я зрозумів, якщо я це не зроблю, я просто не зможу жити.
Окрім режисера-постановника, книжку сучасної авторки прочитали усі учасники вистави. Для достовірності віднайшли старовинні сорочки з гуцульською вишивкою і навіть особливу ходу.
Специфічна <laughs> знайдена в нас ходьба Дарусі, вона, власне, оніміла в дитинстві в 10 років, і ми знайшли такий цікавий хід. Гуцули мають таку манеру, ну, такі крочки в них дуже дрібненькі, такі маленькі, і, власне, Даруся такими, а можна я тапочки знімлю? <laughs> Маленькими крочками і такими пританцьовуючими.
Доповненню класичного репертуару Кайдашевої сім'ї Назара Стодолі сучасними Московіадою або Солодкою Дарусею знавці театру тільки раді.
Ці, до речі, вистави, вони викликають найбільший інтерес у глядача, що свідчить про те, що глядач уже скучив за українською і не тільки літературою, а й культурою.
Коли прийшли, подивилися виставу, то потім захочеться все-таки це все, як то кажуть, переварити. Обов'язково захочеться почитати. Так, я думаю, що це буде успіх. І для нас теж в тому числі.
Тож найцікавіше для театральних критиків, чи збігатиметься враження глядачів від прочитаного і побаченого. Світлана Сич, Олег Білий, 24 години, телеканал «Тонис».
Наразі у мене все. О 23:30 інформаційний підсумок доби.